Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, відгадайте загадку. Любить насіння і сало. У дворі зранку літала. Ця маленька пташка. Відгадайте, хто це? Так, це синичка. Дітки, а що вміє робити синичка? Так, літати. А що ще вміє робити? Клювати зернятко. Так, а іще що вміє робити пташка? Пити воду. А синичка ще вміє сидіти на гілочці і співати. Пташці стало сумно. Давайте знайдемо їй друзів. Будемо шукати картинку із зображенням пташки-синички. Починаємо. Малята, де тут на картинці наша пташка-синичка? Подивіться уважно. Ось вона. Правильно. Далі дивимось. Ось вона. Давайте подивимося, де наша синичка серед цих птахів. Ось вона. Молодці! Давайте, малята, пограємо ще в одну гру, яка називається «Один багато». Це птичка-синичка. Вона одна. А це хто? Як ми можемо сказати? Так, це синиці. Їх багато. Це горобець. Він один. А це горобці. Їх багато. А це снігур. Він один. А це снігурі. Їх багато. А ось ворона. Вона одна. А це хто? Це ворони. Їх багато. Ось ми з вами, малята, і пограли. Сподіваюся, гра вам сподобалась. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.